Вітаю глядачів телеканалу Рада. Перед початком пленарного засідання маємо змогу у кулуарах поспілкуватися з народними депутатами. Тож в ефірі, проєкт ексклюзив. Сьогодні на засіданнях комітетів буде обговорюватися питання створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування фактів корупції в уряді. Зокрема, відбудеться спільне засідання комітету з протидії та запобігання корупції та забезпечення правоохоронної діяльності. Наш перший співрозмовник Артемелюк, представник. Депутатської групи відродження, член комітету протидії та запобігання корупції, пане Артеме, скажіть наскільки доцільно буде створення такої тимчасової слідчої комісії, і про які взагалі факти зловживання в уряді йде мова? Корупція на сам ділі є головним врагом нашого государства, і всі понімають, що боротьба з корупцією це основні пріоритети, і президента, і правительства, і депутатського корпусу. После резонансних можна сказати заявлень. Экс-руководителя госпин инспекции Гордиенко о том, что существуют факты коррупции в правительстве. Депутаты заблокировали трибуну и требовали поставить на повестку дня. Проект решения о том, чтобы создать такую временную следственную комиссию. Группа Ведроджини выступает за то, чтобы коррупция в правительстве была расследована, и данные факты обязательно преданы огласке. Сегодня пройдут комитеты, как мы видим, это будут и правоохранительные комитеты, и комитет по борьбе с коррупцией, на которых будут приглашены. и Гордиенко, и в том числе кто-нибудь из представителей Кабинета министров, где будут рассмотрены эти вопросы. Я уверен, что наши комитеты примут решение о том, чтобы вынести на сессию проект решения о создании Временной следственной комиссии по расследованию коррупционных действий в правительстве. И мы обязательно доведем это до конца. Мы понимаем очень главную вещь, что без того, чтобы мы преодолели коррупцию, мы не сможем построить государство. А как и вам это, реальности ва этой комиссии? Кинцева мета у нас одна, чтобы люди, которые понимают, как сегодня тяжело жить, почувствовали, что борьба с коррупцией начинается с высших эшелонов власти. Непосредственно правительство, кабмин, все необходимые и все испуствующие кабинеты, которые высокопоставленные, там должны быть работать честные люди, которые работают на свою страну. Мы должны убить коррупцию на корню. Боротьба боротися з корупцією має національне антикорупційне бюро. Відомо, що президентові подано вже дві кандидатури на посаду директора цього бюро. Як швидко буде запущено процес і запрацює бюро. Наскільки його робота буде ефективною? Цей процес вже затягнуто ще в січні мало бути створено це бюро. На мою згляду процес дійсно затягнувся і необхідно. Кабмо можна швидше запустити роботу антикорупційного бюро. Зісім на мой взгляд мешають фактори. Політичний вже, тому що багато лідерів політичних сил, політичних фракцій намагаються вмішуватися в цю роботу і намагаються отримати влияння на антикорупціонне бюро. Антикорупціонне бюро доведе бути независимо, працювати на должно боротися з корупцією високих і солоних власть. Дякую, глядачам нагадую, що це була позиція Артема Ілюка, представника депутатської групи відродження щодо боротьби з корупцією. Не перемикайтеся, включення тривають.